Покажи. Покажи ближче. Отож, у нас сьогодні буде відео, як готувати в печі для початківців. Тут звичайна картопелька, просто замаринована у приправах, сіль, перчик, маринуєте собі як хто хоче. Потім є сира морква, сира картопля і гарбуз. Для початку нам потрібен пергаментний папір, для того, щоб застелити низ пательні. Пательня у мене ось така нержавіюча, може бути чавунна, може бути глиняна, хто яку має. Замариновані курячі крильця, ось такі замариновані ребра. М'ясо може бути будь-яке, тобто у мене є, що є, але ви собі можете брати будь-що. У мене є ребра, є ковбаски, крильця і є ось такі куски лопатки, такий нібито шашлик. Посередині висипаємо наш, нашу картопельку. Ось так. Погляньте, як все гарно. Перед тим, як класти в пічку, накриваємо також пергаментним папером, потім папір заберемо. Наша пічка максимально нагріта, це видно по кольору цегли, бачите, цегла білесенька-білесенька, ну, відповідно, е- чути, чути, що тут є висока температура, тому ось так ми розгортаємо нашу грань. Так, і накриваємо оцей наш м'ясний коровай. Реально вийшло просто як коровай. Погляньте, як воно все гарно виглядає. Тільки що вартує вигляд в сирому вигляді, а що буде потім, коли воно буде спечене, це буде щось неймовірне. Накриємо гарненько. Опа. Опа. І закладаємо нашу пічку. Все, закриваємо дверцята і забуваємо хвилин на сорок. Через сорок хвилин будемо знімати пергамент. У нас пройшло сорок п'ять хвилин і нам треба знімати ось цей пергамент, щоб воно зверху, знаєте, при... пришкарубло. Погляньте. О, шипить, кипить і дуже гаряче. Треба отак акуратно зсунути, не попектися. Внизу все прокипає. Тут же ковбаски стали такі рум'яні. І буквально воно вже все готове. Нам буквально треба ще хвилин п'ятнадцять, щоб воно ще, ще так зверху стало пришкарубло, знаєте, і, і будемо їсти. Я уявляю, які запахи десь там з, з комінка. Ну, красота.
Бувайте. Ні, мене ні, мене ні.
Так. О-хо-хо-хо. Ще можна чути, як воно все там шкварчить. Послухай. Ти чуєш?
Так я чую.
Обережно, бо тут гаряче, дуже гаряче.
Я так чую.
В загальному, е, чим довше воно буде стояти, е, тим воно буде таке ще більш насичене. Можна тримати ще навіть сміло ще півгодинки, годинку, але ми вже не маємо як тримати, тому що дуже всі голодні. Погляньте, які тут їдці. Давайте перейдемо до найцікавішого, будемо показувати, яка у нас тут краса. Почнемо з картопельки. До неї питань взагалі немає, тому що погляньте, картопелька як масло. Погляньте, наш гарбуз. І давайте візьмемо все ж таки ще морквочку, щоб було у нас все на тарілочці. Покажи, які ковбаски. Вони були зверху і запечені найбільше. Апа! Погляньте, яка ковбаска. Як з неї витікає сік. Беремо ось це м'ясце. Десь там є реберце. Погляньте, яке реберце. Десь там є ще крило. Бодя, де крило? Ось тут ми маємо. Опа, крило.
Ола.
Уа, каже Бодя. Можна присипати картопельку і гарбуз отакож і зелень, щоб воно було максимально естетично. Просто понасолоджуватись цим виглядом. Такий справжній натюрморт. Ой, як воно пахне. Давайте почнемо з моркви. Морква супер. Картопелька суперова. І гарбуз. Дуже люблю такий запечений гарбуз. Ой, який красивий. Батька, ковбаска добра? Батько вже ковбаску наминає. Почнемо з тої ковбаски. Поглянь, яка вона всередині. Припечена, але дуже соковита. Я не знаю, якщо б якась була, знаєте, шкала задоволення від їжі, то тут би, напевно, зашкалило, тому що це, ну, просто без слів. Як воно припекло, але поглянь, яка вона соковита. В поєднанні з гарбузом, з картопелькою. Суперова. Давай поглянемо до нашого м'яса. Опа. М'ясо лопатка. І ось таке воно у нас в розрізі. Ммм. М'якеньке-м'якеньке м'ясо. Хоча м'ясо не жирне, це лопатка. Якщо б це був ошийок, воно б просто було тануло в роті. Хоча, але хоча і це суха лопатка, вона максимально смачна. І як без квашеного огірочка. Огірочок взагалі топчик. Наше крило. Поглянь, що сталося з крилом. Поглянь, як воно відстає від м'яса, від кістки. Поглянь. Поглянь.
Ммм. Курятина готується трішки швидше, тому вона взагалі просто <clears throat> неймовірна. Крило просто топ. Гляньте, яка, яка готовність його. Яка його готовність. Все відстає. Ось так виглядає наше реберце. Виглядає дуже соковите і максимально, напевно, готове. Пробуємо. Ребро неймовірне, тому що воно має жирок і якраз додало це йому такого, знаєте, соковитості. Покажи. Поглянь. Ребро супер топове. Ми продовжуємо нашу вечерю. Вам всім смачного, готуйте в печі. Починайте з такого максимально простого рецепту і далі будемо це все ускладнювати, робити ще довші, смачніші і кращі е, страви. І відповідно також можете писати, що ще приготувати, і, можливо, маєте якісь класні рецепти таких старовинних е, наїдків, які можна готувати, готувати в печі. Всім смачного!